<laughs> Ослік щось там кричав. Я ще не встиг. А! У, що ти робиш? Он чого ослік кричить. Ви знали про це? Показати вам? А, ні, не покажу, бо, бо потім е, або Інстаграм, або Фейсбук не пропусте. Зараз почуєте. Щось буде, може, казати в кінці, ні? Ослік! Ослік! Все вийшло чи ні? Мовчить. Ходімо ближче до нього, зараз подивимося. Я не знаю, вони можуть вдарити, а ну-ка напишіть мені, бо я не знаю. Пішли подивимося. Зараз гляну. Що ви тут їсте? Вкусно щось? Боже мой, тут уже нема що їсти, да? Ти яка хорошенька ти. Да, хороша, хороша. Ти прямо як у моя, эта, Ізя, у мене чихуахуа дома. Правда, чуть поменше, набагато менше. Які гарненькі. Щось їдять і їдять все время. Давайте подивимося, що вони там їдять. Травичку якусь. Боже мой. Їсти хочеться, каже, да? А це, це дружбан. Такий. Охраняє її. Ну, тут других і немає. Вони тільки вдвох. Давай ближче. Отако. Що ти там кусаєш? Що ти кусаєш? Ой, ти такий, боже мой, який близько ти. Ой, хороший, аж страшно. <laughs>